Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном 0800 500 238. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
Інформаційний випуск каналу «Кіровоград» продовжує тема дня. Сьогодні у нас у студії відомий український журналіст, голова комісії з журналістської етики Володимир Мостовий. Вітаю вас, пане Мостовий, в нашій студії. Власне, ви подорожуєте, так би мовити, Україною з тим, що вивчаєте останні тенденції та виклики етики журналістики у зв'язку із останніми подіями в країні. Розкажіть, які вже маєте результати напрацювання з цієї теми?
Добрий вечір. Власне, ця поїздка була пов'язана насамперед з тим, що до комісії журналістської етики почали звертатися наші колеги з проханням дати роз'яснення певні, що в їх діях, в їх практиці можна вважати етичним при висвітленні цих останніх подій, а власне, якщо прямо говорити, то це просто війни на сході України. От, і що, навпаки, не можна вважати етичним. Це по-перше. По-друге, де проходить межа між громадянином і журналістом, між патріотом і журналістом. От, що журналіст взагалі може собі дозволити як фахівець і як громадянин, і разом з тим, від чого він має утримуватися. Знаєте, <clears throat> ця поїздка показала, що у різних регіонах існує, ну, скажімо так, не зовсім такі кардинальні розбіжності, але нюанси у сприйнятті подій і навіть у якихось, скажімо, вербальних позначеннях явищ, осіб і так далі, то це дійсно становить певну проблему. От, і є певна різниця у сприйнятті і подій, і осіб. От, і щоб <clears throat> дослідити це, щоб проаналізувати і, зрештою, дати тоді якісь рекомендації, от саме з цим ми і проїхали вже, скажімо, ну, це значний такий тур по Україні. Це і Тернопіль, Луцьк, Львів, Франківськ, Ужгород, ні, не Ужгород, Чернівці, Харків, Дніпропетровськ, Херсон, Миколаїв, Одеса. От, і тільки от узагальнивши якісь пропозиції і побажання, ми можемо тепер уже дійти до того, щоб виробити практичні рекомендації.
Угу.
І, власне, до цього нас заохочує і представництво Ради Європи в Україні, і вони чекають від нас того, що ми підготуємо якісь практичні рекомендації. От, власне, і за цим також ми приїхали сьогодні до Кіровограда.
Кіровограда.
Вчора були у ваших сусідів у Черкасах. От, а сьогодні мали тут дуже цікаву зустріч. От, тим більше.
Розкажіть нюанси докладніше.
Ну, нюанси тут такі, що крім самих журналістів із Кіровограда, в нашій розмові взяли участь журналісти з Краматорська, із Херсону. От, і, <clears throat> до речі, вони досить такі слушні практичні поради дали. І щодо удосконалення сайту комісії, от, більш практичного його застосування, от, а не тільки там, що різні етичні кодекси різних країн, там статті і так далі, але і, скажімо, те, от зараз йде дискусія, як називати учасників, скажімо так, цих подій. Ви знаєте, що не тільки там сепаратисти, терористи, захисники чи
Ополчення.
ці силовики, а там ополчення, там все, що хочете, і ватники, от, і укропи, і так далі, і так далі. От. Тому ось того журналіста з Краматорська, який брав участь у розмові, він дав досить таки цікаві нам зауваги і рекомендації. От.
Власне, чи можна говорити вже про якісь напрацювання, які ви маєте, і сьогодні ви можете з нами вже поділитися хоча б частиною них? Наприклад, які терміни краще вживати такий на конкретній території, наприклад, на сході такі, на заході такі?
Ви знаєте, <clears throat> я поки що утримуюсь від цього.
Угу.
По-перше, Комісія журналістської етики – це колективний орган. От. І тому до того, як ми приймемо рішення або схвалимо якийсь практичний посібник чи що, то я не буду брати на себе значить, відповідальність за опублікування певних там думок. Це має бути думка всієї комісії. І, власне, робота над цим точиться, робота йде і не тільки членів комісії, ми залучаємо і професуру з факультетів журналістики, от, і практичних журналістів, які мають вагомий авторитет в нашій спільноті. От, і коли ми це все вже зведемо докупи, то тоді поділимося з нашими колегами.
А якщо не секрет, коли можна очікувати і де можна буде знайти цей посібник журналістові?
Ну, завершувати цю роботу ми плануємо десь до кінця жовтня, а вже сам цей посібник, я думаю, що найкраще це буде на сайті комісії. От, крім того, для факультетів, скажімо, там журналістики і так далі, ми ще, крім того, зробимо це на дисках або флешках, значить, і всюди розішлемо. От, але найпрактичніше це виходити на сайт комісії, там, так, в електронній версії.
Електронна версія. Так.
Угу.
Якщо є бажаючі долучитися до вашої праці чи до рекомендацій, куди можуть звертатись?
Ми будемо тільки вдячні, тільки вдячні. Знову ж таки, можна виходити на сайт, не на сайт, а виходити на наш емейл. От, і це подивитись, і можна загуглити це все і так далі.
Угу.
І давати. Ми будемо дуже вдячні, тому що ну, от просто практики, журналісти не є якісь там, скажімо, там, професори чи метри. От, але іноді чуєш від людини такі цікаві думки і такі пропозиції, що гадаю, що все це ж зрештою воно піде на ефективність роботи журналістів, от, всього нашого журналістського загалу. От, і тоді це зрештою буде, так би мовити, нашим вкладом, це нашими 5 копійками, от, у цю скарбничку миру, от, і єднання нашої країни, а єднання має бути і нашої спільноти. Гадаю, було б не зайве проводити і якісь круглі столи за участю головних редакторів місцевих видань, скажімо, зі Львова і там ну, Харкова, з Кіровограда, от, і там Миколаєва чи Сум, от, і так далі. Це обмін і досвідом, і разом з тим і зближення розуміння тієї проблематики, з якою зіштовхнулася наша спільнота.
Пане Мостовий, у нас майже немає часу, але все ж таки я маю вас запитати.
Так.
Наостанок, будь ласка, останні якісь рекомендації, можливо, настанови, от конкретно журналістам від голови комісії журналістської етики в зв'язку із такою гострою ситуацією в державі.
Рекомендація одна і досить абсолютно, ну, звична рекомендація, але вона є така базова, на якій має будуватися все. Не брехати. Оце найперша вимога. Можна, знаєте, хтось вдариться в пропаганду, хтось в контрпропаганду і так далі. Але журналіст справжній, він насамперед повинен говорити своїй аудиторії правду. Гірку, солодку, якою б вона не була, але говорити правду. І це, ви знаєте, це техніка безпеки роботи журналіста. От. Тоді ти не завдаси збитків загальній справі.
Я вам дякую особисто від спільноти журналістів, гадаю, Кіровоградщини також. Нагадаю, що сьогодні у темі дня був відомий журналіст, голова комісії журналістської етики Володимир Мостовий. На все добре, залишайтесь на каналі Кіровоград.